Викопали незаконно, незаконно дали дозвіл на перепоховання мого чоловіка. Зруйнували пам'ятник без дозволу сім'ї.
Валентина поховала свого чоловіка у лютому 24-го на кладовищі у селі Миколаївка. Останні 7 років, каже жінка, працює за кордоном, але регулярно приїжджає сюди. Додає, 10 днів тому дізналася, що його могили тут більше немає.
Син мій приїжджав. На кладбище завжди по відеосвязі ми общались. І коли він приїхав і оце побачив, він сказав: папу викопали.
Жінка стверджує, перепоховали чоловіка у Тернівці його родичі – мати, сестра та племінниця, які там живуть. Додає, ще у вересні 24-го Обухівська ОТГ, до складу якої входить їхнє село, повідомила, отримали запит від родичів покійного чоловіка. Валентина каже, ані вона, ані її син згоди на перепоховання не давали.
Як можна просто підняттям руки отаке вершить в селі? Як? Ну де закон? Де закон? Родина не давала це згоди.
Ми зараз знаходимося місто Тернівка. Тут похований, перепохований мій рідний дядьо Кузьменко Микола Вікторович.
Тетяна розповідає, померлого одразу хотіли поховати тут, поруч з могилами рідних, втім не змогли домовитися з його дружиною та сином.
Бо тут похований батько, тут бабуся, тут брат рідний. Бабусі 87 років, це мама померлого. Тому ми просили, щоб поховали його тут, щоб бабушка мала змоги приїжджати, приходити на могилу до свого рідного сина.
Жінка каже, могила дяді у Миколаївці була недоглянутою, тож родичі звернулись до селищної ради для перепоховання. Додає, кілька разів намагалися зв'язатися з дружиною та сином померлого, аби попередити про це.
Я написала їй в Telegram-канал, Viber-канал, але мої листування вона не прочитувала. Ми писали Олегу теж, ну, я його ставила сразу відомості, що кажу, як ти не прибираєш, вам нема діла до батька, мати нема в країні взагалі. То ми, кажу, батька будемо перепоховувати, як хочеш, Олег.
На півроку заказали пам'ятник. І з сином поставили. Цвіти тут були. Мій син із родиною приїжджав поминати.
Суспільне звернулося до Обухівської селищної ради, яка й приймала рішення щодо перепоховання. Начальниця юридичного відділу Олена Єремєєва повідомила, родичі померлого надіслали їм адвокатське звернення. Виконком його задовольнив. Додає, повідомляти про це дружині померлого не зобов'язані.
На той момент те, що писав адвокатські запити, адвокатські звернення, писали, що вони за кордоном.
Було зазначено в заяві.
Добре, а їх взагалі хтось сповістив?
Це мені невідомо. Переліку документів згода однієї або іншої сторони не потрібна.
Тобто будь-хто.
Родичі, а вони є родичі.
Адвокат Андрій Верба каже, право на перепоховання померлого мають родичі першого ступеня споріднення. Це діти, батьки та подружжя. Додає, законодавство України не регулює питання сповіщення про цей процес членів сім'ї.
Законом також не врегульовано питання, скільки разів може бути перепоховано тіло. Тобто, якщо це буде такий триваючий конфлікт між родичами, то інші родичі по ступеню споріднення також зможуть поставити питання про перепоховання тіла назад або в іншу місцевість.
Дружина померлого Валентина каже, могила її чоловіка має бути на кладовищі в Миколаївці. Додає, зробить усе можливе, аби знову його перепоховати.
Я хочу повернути. Я хочу повернути, наказати, наказати. Уголовне наказання за отаке безправ'я. Люди добрі, де ми живемо, в якій страні? Та що ж це таке, що ми отакі безправні?
Роман Михальчук, Олександр Шалдибін та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.